Мирослав Гай, офіцер ЗСУ, керівник благодійного фонду «Мир Еко». Пане Мирославе, добрий день.
Доброго дня.
Пане Мирославе, хочу вас запитати про Бахмут, про, мабуть, один із найбільш складніших напрямків нині, де точаться запеклі бої. І Американський інститут вивчення війни, що сили росіян вже на підході, вони видихаються. І, зокрема, можна очікувати на жести доброї волі, можливо, якщо не про Бахмут, то про Кремінну або якісь дотичні напрямки. Поділіться тим, що ви знаєте, тим, що можете озвучити в ефірі. Так, відпав у нас зв'язок із паном Мирославом Гаєм, тому повертаємося до розмови з паном Олександром. Пане Олександре, так, перепрошую, Мирослав Гай знову з нами на зв'язку. Пане Мирославе, будь ласка, вам слово.
Ну, дивіться, бої точаться важкі, запеклі. Я не можу вам всю інформацію говорити, тому що там, ну, на цьому напрямку працюють наші підрозділи моєї бригади, де я проходжу службу. І, відповідно, зараз говорити, що, де, як, в якій кількості, я не маю просто права, бо я при посаді. От. Але бої важкі, складні. От. І сказати, що там росіяни прямо видихнулися, як це каже цей інститут дослідження війни, я б не міг би так сказати. На жаль, достатньо дорого нам коштує утримувати кожен метр своєї землі, відбивати їх. Був дійсно момент, коли росіяни трошки посунулися в районі Бахмута, зайшли на околиці міста. Зараз їх в багатьох місцях змогли відтиснити. От. Але ситуація достатньо важка. Це, напевно, найважчий напрямок зараз тих, де йдуть бої.
Пане Мирославе, про ще один напрямок, про можливий напрямок, про Білорусь. Ну, ми дуже багато говоримо, але все одно загроза вона зберігається. От пан Громов заявив, що нині на північних кордонах України зосереджено 22,5 тисячі росіян військових. Це вдвічі менше, ніж та кількість росіян, які намагалися взяти Київ 24 лютого. Тим не менше, як ви цю загрозу оцінюєте, і враховуючи те, що погода в нас тепла, 1-2 січня взагалі плюс 10 очікується, розуміємо, що та болотяна місцевість навряд чи дозволить якось їм йти у великий наступ.
Ну, згадайте просто 24 лютого і от березень місяць, коли були найзапекліші бої біля Києва, росіяни через розпутицю, через мокру землю були змушені наступати колонами вздовж трас. І ми бачили безліч відео, коли ці колони зупинялися, вони не могли, ну, їм було важко з'їжджати навіть просто з трас, з дороги, вони застрягали. Дуже велика кількість техніки було не тільки спалена, а взята в полон саме, тому що вона застрягала, тонула там по цих болотах.
Тобто, відповідно, якщо б вони зараз прийняли рішення наступати з Білорусі, я думаю, вони знову були б змушені наступати вздовж основних трас, магістралей, як це було в лютому місяці, бо дійсно є ожеледиця, яка, ну не ожеледиця, перепрошую, розпутиця, яка дійсно створює їм проблеми. Але треба розуміти, що і для нас отака мокра земля теж створює проблеми, якщо ми намагаємося десь контрнаступати. От, тому тут погода грає з одного боку, це добре, що зараз так тепло, то ми менше залежимо від нашої критичної енергетичної структури. Ми бачимо, що легше опалювати. Ми ж бачимо, що росіяни продовжують наносити удари по нашій енергетичній інфраструктурі. Якби зараз було, як в моєму дитинстві взимку в мінус 30, я думаю, нам було б набагато складніше. От. Тому погода, вона має і позитивні для нас фактори, і негативні. От. Але я одразу скажу, що я думаю, росіяни достатньо опеклися в лютому місяці. Відповідно до воєнної науки, у них перевага для того, щоб вони успішно наступали, а вони ж наступають, ви ж бачите, у них тактика Другої світової, Першої світової війни. Так, великими підрозділами наступають, намагаються закидувати нас кількістю, а не якістю і вмінням. От, то відповідно їм для того, щоб успішно атакувати Україну, їм потрібна перевага мінімум від 3 до 5 разів. Тобто в кількості техніки. Зараз цієї переваги немає. Навіть те, що Путін каже, що вони там збираються мобілізовувати, ми бачимо, що такої глобальної переваги немає. У нас приблизно мільйон військовослужбовців під зброєю. Мається на увазі це і я загалом рахую сили оборони. Зараз вам всіх не порахую, але Збройні сили, Нацполіція, Національна гвардія, інші силові підрозділи. Тобто загалом у нас під мільйон. Тобто їм для того, щоб успішно з нами воювати, відповідно потрібна перевага в живій силі, в артилерії в 3-5 разів. Зараз такої переваги не спостерігається.
Пане Мирославе, дякуємо вам дуже за цей, ну, зрештою, можна сказати, оптимістичний прогноз. Він реалістичний, але, думаю, вселяє надію багатьом українцям. Мирного дня вам бажаємо. І дякуємо дуже, до зустрічі в ефірі. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко».